Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 10 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 52 250 особин за добу, 350 і поранено 156 750 песиголовців за добу, 1050, танків 2136 одиниць за добу, 14 бойових броньованих машин 4584 одиниці за добу, 9 артилерійських систем 1259 одиниць за добу, 22 реактивних систем залпового вогню 311 одиниць за добу, 5 засобів протиповітряної оборони 162 одиниці за добу, 3 літаків 239 одиниць, гелікоптерів 212 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 898 одиниць за добу, 10 крилатих ракет 215 одиниць за добу, 1 кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3426 одиниць за добу, 27 спеціальної техніки 114 одиниць за добу, 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Харківському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!